Доброго дня, шановні мої. Ну що, ваша Світлана Анатоліївна, як завжди, <laughs> все їй треба, розумієте? Все їй треба знати. Значить, оскільки я надаю послуги, і виключно на даний момент послуги, тобто там раніше там я могла чимось торгувати, але на сьогоднішній день це виключно послуги через мережу інтернет. Я вирішила все ж таки скористатися можливостями нашого електронного кабінету, в якому сказано, що є і можна подати запит на індивідуальну податкову консультацію, і вирішила на своє ім'я взяти цю індивідуальну податкову консультацію. Готувалася вона мені протягом десь 10 робочих днів, 80 робочих днів, але я її дочекалася. Відповідь мені надійшла на мою електронну пошту. І, як вони повідомили, що ще також вони мені надішлють її у паперовому вигляді. В чому було моє питання? Чи маю я застосовувати касовий апарат при умові, що я приймаю платіж на карту ключ, що я хочу користуватися посередниками, такими як WayForPay, PayPal там, і так далі, і виключно на розрахунковий рахунок. Тобто карта ключ, WayForPay, різні там LiqPay, системи. Чи мені потрібно для послуг, де в мене види діяльності виключно послуги, вони мають відповідати також цьому значенню. Чи маю я використовувати касовий апарат? І так, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Обов'язок застосування РРО та ПРРО залежить не від форми розрахункових операцій <laughs> та або наявності того чи іншого кведу, а виникає виключно за наявності обставин, що супроводжують господарські операції, які визначені чітко законодавством номер 265. Порядок проведення розрахунків, бла-бла-бла, є обов'язковим ПРРО, РРО, якщо у готівковій, безготівковій формі. І тут моя стаття. Звичайно, ми розуміємо статтю 9, ми всі вже про нього знаємо, що там перелік тих, як би сказати, причин, перелік причин, коли ми можемо не застосовувати касовий апарат, будучи на єдиному податку на будь-якій групі, на другій або на третій, да, бо перша не застосовує взагалі касового апарату. А при яких умовах книжки не застосовуються? Поряд з цим пунктом 19 статті 9 закону встановлено пільгу, відповідно до якої РРО та ПРРО та розрахункові книжки не застосовуються при здійсненні розрахунків за послуги, У разі проведення таких розрахунків виключно за допомогою банківських систем дистанційного обслуговування або сервісів переказу коштів. Додатково звертаємо вашу увагу, що листом голови Комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Верховної Ради України Гетманцевим від 29 грудня 2021 року надано на звернення Міністерства фінансів України роз'яснено положення пункту 14 вказано. Вказане положення слід розуміти так, що суб'єкт господаря може не застосовувати РРО ПРРО у випадку проведення розрахунків за послуги виключно за допомогою банківських систем дистанційного обслуговування сервісу переказу, тобто суб'єкт господаря за місцем надання послуг не здійснює прийом від споживачів готівки, платіжних карток, платіжних чеків і жетонів. Враховуючи викладене у контексті звернення, повідомляємо, що у разі надання підприємцям послуг та отримання оплати за такі послуги на поточний рахунок за реквізитами IBAN, виключно за допомогою банківських систем Приват24, LiqPay, WayForPay, PayPal, NovaPay, застосування РРО, ПРРО для підприємця не є обов'язковим. Також РРО ПРРО не застосовується при оплаті послуг на ваш поточний рахунок за реквізитами у формі IBAN. Шляхом переказу коштів із розрахункового рахунку через установу банком, внесення коштів через касу банку, а також у проведенні розрахунків через платіжний термінал. Водночас, якщо суб'єкт господарювання за місцем надання послуг здійснює прийом від споживачів готівки, платіжних карток, платіжних чеків, жетонів, застосування РРО, ПРРО, господарювання обов'язково. Тобто, дівчата і хлопи, що ми маємо? Якщо ми за послуги свої приймаємо виключно все на розрахунковий рахунок, на карту ключ через WayForPay, LiqPay і всі там Pay, NovaPay, то нам не потрібен касовий апарат. Але якщо ми маємо фізичний офіс, да, куди можуть приходити аутсорсингові, наприклад, компанії великі, ну як великі, там є ФОПи, які собі наймають там 5 працівників, і у них є офіс, і туди приходять обслуговуватися до них люди, да, і на консультації. Вони не мають права не дати право вибору своєму клієнту розрахуватися або картою, або готівкою. Да?
Тобто, або щоб мати термінал. Ну, це важливо, ну, мені здається, кожен вибирає свій алгоритм роботи, звичайно. Кожен орієнтується по собі. То там має бути касовий апарат. Де людина хоче розрахуватися готівкою за послуги, має бути касовий апарат. Де ми працюємо тільки по безналу, ну, ви зрозуміли, да? <laughs> Все приймаємо на платіжну карту, ключ або на розрахунковий рахунок, там ми не застосовуємо касового апарату. У разі незгоди з наданою відповіддю ви можете, фізична особа Лисюк Світлана Анатоліївна, оскаржити її в порядку, визначеної статтею 16 Закону України про звернення громадян. Дякую за таку хорошу новину. Все, дякую за увагу. Працюємо і навчаємось. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Надіюсь, вам пригоджусь у майбутньому. У кого є бажання, можете стати спонсором каналу. Це не обов'язково, але приємно.